В Житомирі для бійців дев'яносто п'ятої бригади за рахунок благодійників відновили автомобіль марки УАЗ. Та вже наприкінці тижня переженуть його військовим в зону проведення антитерористичної операції. Ще трохи більше місяця тому автівка виглядала так. І була не на ходу. Завдяки професійним механікам комунальної установи «Автобаза санітарного транспорту лікувально-профілактичних закладів охорони здоров'я Житомирської обласної ради» УАЗік вдалося не просто відремонтувати, а й повністю відновити. Нові деталі, пофарбований кузов, обшиті сидіння та навіть застелили хлопцям зручну підлогу. Все старалися робити на совість. За рахунок першого заступника глави адміністрації президента Геннадія Зубка, першого заступника міського голови Сергія Сухомлина та голови Житомирської облдержадміністрації Сергія Машковського проводиться капітальний ремонт таких УАЗів чотириста шістдесят дев'ять, та окрім них для потреб військових доправляються броньовані автомобілі. Очільник обласної адміністрації вдячний механікам за роботу, каже, чоловіки зробили неможливе, враховуючи, що деталі на такі автомобілі досить важко дістати взагалі.
Нашим військовослужбовцям там буде дуже комфортно, і хай їм щастить, хай вони, як сказали хлопці, відчувають нашу підтримку, нашу допомогу, яку ми надаємо, надавали, що вся громада, вся Житомирська громада об'єдналася, ніхто не залишився байдужим, ніхто не залишився осторонь від сьогоднішньої ситуації. І ми будемо надалі допомагати, сприяти і всіляко підтримувати наших хлопців там. Головне, щоб вони живі, здорові повернулися до нас додому в нових машинах, цілих і з гарними думками і з перемогою.
Іларіон Переходюк, механік ремонтної майстерні комунальної установи, залюбки продемонстрував можливості УАЗу, прокатав територію установи і знімальну групу, і Сергія Машковського. Обласний очільник переконався на власні очі, що автомобіль буде служити на благо військових без перебоїв.